Балтяни відзначили День Соборності. Щороку двадцять другого січня українці всього світу згадують ці визначальні історичні події та вшановують світлу пам'ять про українських патріотів, що протягом віків боролися за свободу та соборність української держави. Нагадаємо, у січні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року була проголошена Українська Народна Республіка, а на територіях, що входили до Австро-Угорської імперії, була заснована Західноукраїнська Народна Республіка. У грудні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року лідери обох держав в українському місті Фастові підписали акт об'єднання українських земель. двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року цей договір, що увійшов у історію як акт злуки, був обнародуваний у Києві на Софіївській площі. Нині у важкі часи російського повномасштабного вторгнення українці переконані, щоб зберегти власну соборність, нашому народу треба єднатися у своїх прагненнях.
Доброго ранку. Чи знаєте ви, який сьогодні день?
День Соборності України.
Так. Що вам відомо про цей факт?
А, Про цей факт мені відомо те, що в цей день було об'єднано дві незалежних України. А, Кожному із нас потрібно пам'ятати і розуміти, що це є за день. Я б побажала б терпіння, терпіння, бо терпи, терпець тебе шліфує. Нам зараз трошки тяжкувато, але якщо ми витримаємо, а ми витримаємо ці всі складності, далі нам буде набагато простіше.
Сьогодні це надзвичайно актуальна дата, тому що ми і зараз боремося з тим самим ворогом за нашу свободу, за наше майбутнє, за майбутнє наших дітей. двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року відбулася надзвичайно символічна подія. Об'єдналась Українська Народна Республіка і Західна Українська Республіка. Це День Соборності, День єдності всієї території України. Е, наша свобода неможлива без єдності України. Захід, схід, південь, північ – всі зараз борються за нашу незалежність. То, що було більше ніж ста років назад, ми мусимо виборювати і сьогодні. Тому ми сьогодні прийшли на е, цей захід.
Бачимо, що не з порожніми руками, з прапорцями діти. Який настрій взагалі панує?
А, ви знаєте, настрій одночасно і сумний, і святковий. Святковий, тому що ми все ж таки живемо, не дивлячись на чотири роки такої жорстокої боротьби, ми продовжуємо боротися, продовжуємо жити, продовжуємо виховувати наших дітей. І наше життя завдяки Збройним силам України продовжується.
Я вважаю, що це дійсно важливий день. Ми маємо Пам'ятати такі дні для нашої країни. Ми можемо віддати честь всім нашим захисникам і згадати всі досягнення нашої країни, як ми її кохаємо.
Я знаю, що сьогодні День Соборності, і це важливе свято для України, що відмічають всі українці, і це дуже добре. Ми хочемо побажати нашій Україні, щоб вона виграла цю війну, щоб все було добре, щоб всі повернулися додому, всі були живі, здорові. І будемо завжди пам'ятати тих, хто загинув за Україну.
Це день, коли Українська Народна Республіка і Західноукраїнська Західна Україна об'єдналися разом. Це день як символ того, що ми всі єдині, що ми всі цілісні і немає поділу на чужих і своїх. Всі ми українці, всі ми любимо свою державу, свою країну. Тому слава Україні!
Сьогодні ми зібралися тут, у день, що має особливе значення для кожного українця – День Соборності України. двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року на Софійській площі в місті Києві було проголошено акт злуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки. Цей історичний документ став символом віковічного прагнення українців жити в єдиній, незалежній і соборній державі.
Здійснились віковічні мрії, якими жили і за які умирали кращі сини України. Однині є єдина незалежна Українська Народна Республіка. Однині народ український, визволений могутнім поривом своїх власних сил, має змогу об'єднаними дружними зусиллями всіх своїх синів будувати нероздільну самостійну державу українську на благо і щастя всього її трудового люду.
Соборність – це не лише територіальна цілісність, це єдність сердець і думок, єдність Сходу і Заходу, півночі і півдня. Це єдність у багатоманітності, об'єднання навколо української державності і ідентичності, єдність мови, культури, історичної пам'яті та спільної відповідальності за майбутнє України. Сьогодні, як ніколи раніше, ми розуміємо справжню ціну цієї єдності. Вона виборюється щодня мужністю наших захисників, стійкістю наших громад, вірою кожного з нас у перемогу та справедливість. На знак нашої поваги до держави, її історії та героїв, які боролися і борються за соборну Україну, лунає державний гімн України.
Не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що
До слова запрошується заступник Балтського міського голови Федір Молодець.
Дорогі балтяни, сьогодні Україна відзначає одне із найважливіших свят і дат нашої держави, особливо в умовах повномасштабної війни. Наш український народ двадцять третього лютого дві тисячі двадцять другого року продемонстрував свою єдність. І ми продовжуємо демонструвати свою єдність і надалі. Всі ми різні, різні по поглядам, по політичним поглядам, всі ми різні по віросповіданням, але всі ми єдині в одному, в захисті нашої незалежності, нашої єдності, нашої свободи. В цей день, в першу чергу, ми не перестаємо дякувати всім хлопцям і дівчатам, які боронять нашу державу, боронять нашу єдність. Ми не забуваємо і шануємо всіх полеглих воїнів, які віддали найцінніше, що мали за свободу, свободу всіх наших дітей і ще ненароджених дітей. Сьогодні від голови громади, від себе особисто, в першу чергу, хочеться побажати всім українцям, всім нам єдності в родинах, єдності в колективах, єдності в допомозі і підтримці Збройних сил України.
І єдності в саме найголовному, в непохитній вірі в нашу перемогу. Дякую. Слава Україні!
Пам'ять про героїв минулого і сучасних захисників України – жива основа соборності сьогодні. Бо це життя, віддані за свободу, це долі, зламані війною, це біль, що об'єднав усю країну. Сьогодні ми схиляємо голови перед пам'яттю всіх, хто віддав своє життя за незалежність, територіальну цілісність і майбутнє України. Воїни, добровольці, мирні громадяни, діти – усі невинні жертви російської агресії. Просимо всіх присутніх вшанувати їхню пам'ять хвилиною мовчання. двадцять друге січня – це не просто історична дата, а символ нескореності українського народу. Україна продовжує боротьбу, тому соборність залишається на порядку денному національних завдань. Сьогодні соборність України – це не лише пам'ять про акт злуки, це жива єдність фронту і тилу. Там на передовій ті, хто тримає зброю, тут у тилу ті, хто тримають країну. Воїн і волонтер, медик і вчитель, енергетик і фермер, мати, що чекає, дитина, що вірить. Між фронтом і тилом немає відстані. Нас єднає спільна мета, спільна відповідальність і спільна Україна. Коли фронт стоїть, тил працює. Коли тил сильний, фронт непереможний. І саме в цій єдності наша соборність і наша сила. Тож нехай цей день стане для нас нагадуванням. Лише разом ми сильні. Лише разом ми незламні. Лише разом ми Україна. Слава Україні!
Війна триває, і напевне, що багато хто тільки з початком повномасштабної війни почав глибше розуміти взагалі єдність, що таке єдність, що таке соборність української держави. Великий період часу ми все ж таки жили без думки, що може бути війна. І тому, напевне, що не всі розуміли, що таке соборність, в чому полягає глибина цієї історії і як це було там сто років назад і ще багато-багато раніше.
А зараз, як ніколи, ми розуміємо в умовах військового стану, в умовах повномасштабної війни, в умовах поховань наших загиблих полеглих воїнів, ми як ніколи маємо розуміти, що таке соборність, що таке єдність всіх нас, різних, різних, з пов- різними поглядами, різних по віросповіданням. Але ми єдині в одному, ми єдині в тому, що ми маємо свято вірити в нашу перемогу, тому що, на мій погляд, ще немає такої істоти, яка б зламала український дух до свободи.